Всім усім привітик! Сьогодні я в Брукхейвені. Я ну, зайшов в цю карту, в цей Брукхейвен свій улюблений, бо хочу вам розказати про, ну, про ну, свою історію, як я тут грала. Я в цьому скіні собі ходжу, ну, з подругою там гуляю тут, е, там будинки обкрадаю читерські. І до мене підходять десь отакі во приблизно високі хлопці, як оцей. І як це? Вони в мене питають: го зустрічатися, ну, чи я буду з ними зустрічатися, та чи ні. Я написала, що вибачте, хлопці, я не хочу. Ну, вони сказали, ну добре, але ми вернемось. Ну, вернемось чи як там. Через, ну, і вони пішли. Через декілька хвилин, чи через скільки там хвилин вони, е, як це, е, вернулися. Через десь п'ять-десять хвилин вони вернулися. Ми з подругою вже сиділи просто тут на лавочці, на, ну, тут і просто писали там смішні жарти. Е, і ті хлопці сказали, е, ну, підеш за нами? Я пишу, а куди ви? Вони кажуть, побачиш. Ну, я сказала, ну добре. Я встала е, і пішла за ними. Ну, і вони е, мене ведуть в якийсь дім, такий лімі, ну, як воно можна вам сказати, такий, ну, як це, зарубакси, там, ну так от скажу, зарубакс <laughs> дім. Од... І вони мене там закривають з ними, з ними, наголошую. І я собі не знаю, що мені робити. Я просто пішла, обгляда, ну, роздивлялася будинок і пишу їм. Будинок дуже е, красивий. Вони, ну, ті хлопці пишуть дякую. Ну, що то їхній спільний будинок, чи то є, ну, одним словом, що хтось із них написав дякую, чи то всі. І е, вони сказали, що вони скоро прийдуть, тільки щоб я не тікала нікуди. І я собі сиджу, сиджу собі, ну, дайте скажу, отакого, сиділа на ліжку і чекала. Ну, собі сиділа, чекала, думала собі. І через декілька хвилин вони приходять і, ну, вже не в своїх кофтах таких, що закривають, а, ну, може, ви поняли, про які я говорю.
І вони кажуть, щоб я взяла трошки поміняла скін. Я пишу, що вибачте, хлопці, я, ну, не буду. І я звідти вийшла, я швиденько втекла від них і до подруги. Подруга питається, де ти була? Я пишу. І я була в тих хлопців, і вони хотіли зі мною просто дуже зустрічатися. Вони навіть скинули кофти. Вона каже: ого, то ти просто, ну, можна сказати, тігриця чи щось такого роду. І я кажу, це не смішно. І вона просто <laughs> трошки посміялася і написала: добре, добре. Потім через декілька хвилин вони знову до мене підходять, ну, вже в кофтах там і в, ну, одним словом, що вони вже вернули свої кофти, там і ті штани, ну, одним словом, то все вернули собі. І знову до мене підходять і кажуть, чому ти пішла? Я е, пишу, бо мене подруга кликала. Вони питаються в подруги, це правда? Вона пише так. Вони сказали, понятно. І пішли. Я вже навіть поміняла скін свій, аби вони мене вже не до, ну, не докопувалися. Угадайте, що? Вони до мене все одно докопалися. Навіть оці хлопці, бачите? Як на мене дивляться, яка я красотка. Може, і у вас красиві скіни, ну хто що і як робить. О, вже навіть посадили мене в машину. Ну, і як це? Я від цих хлопців весь час ховалася, але вони мене находили і кидали мені навіть запит на дружбу. Я вже їх прийняла в друзі, я вже забула, як вони там, як їхні там ніки, неважно. І я собі просто, коли заходжу в Брукхейвен, і вони за мною заходять. Я думаю, ні, ну треба мені що, е, робити приватний е, Брукхейвен чи що? А, е, а подруга мені каже, щоб я не робила нічого приватного, це нормально, якщо хлопці лізуть, значить, що я дуже красива. То багато хто каже, то багато хто каже. Я, ну, мене вже десь це соті хлопці беруть мене на руки додому і там то і сьо. Це не перший раз, кажу вам. Це вже десь, можна сказати, сотий чи п'ятдесятий, не знаю, боже. Я що, рахую ті, е, як це, рази, що мене там вкрали? Ні, ні разу.
І я так з ними і досі десь ходжу. Сьогодні щось їх не видно на горизонті, щось нема. Ні, ну тут просто діч, то, напевно, не той сервер, куди я зайшла. Ну, одним словом, що ці хлопці зі мною завжди ходять, мене, ну, на своїх дорогих машинах возять. Не на ці во, як воно? Не на оцих во. Не на оцих во. Вони мене возять на інших машинах, на лімітних. Ну, десь на поліцейський, ну, Ламборджині поліцейський чи там інші. Але лімітні, ну просто що я скажу, лімітні машини вони беруть і так до мене домахуються. І я думаю, що в цьому цій історії я закінчую. Всім удачі! Якщо хочете ще продовження цієї історії, ставте лайки, підписуйтеся і всім пока-пока.